Друзі, всім привіт! Ви на подкасті Better Together. З вами так само Діма і Соня. І сьогодні ми записуємо другу частину відео про незручні питання. Сьогодні задаю питання я. Ти готова?
Так, я готова.
Ну, погнали тоді.
Давай. Стартуємо.
Так, перше запитання. Що тебе в мені найбільше дратує?
Казати правду і лише правду.
Ну да.
Ой. Ну, я не буду казати там розкидані носки там, чи ще щось таке, тому що насправді ти такого не робиш. Я дуже цьому рада. Але є певні речі, які, ну, не то, що прям дратують, ну просто можуть вивести з себе або просто так засмучують, знаєш, ну, типу, я засмучуюсь і так, типу, ой, думаю, а, що він знов такий, або там ще щось. Ну, наприклад, це коли ти без настрою. Ну, не знаю, ну, коли тобі щось не подобається, а нам треба, наприклад, кудись їхати. І <laughs> да, ну ладно, візьмемо цей такий банальний приклад.
Штани якісь не ті, наприклад. <laughs>
Діма і штани. <laughs> Хто знає, той знає. Але коли щось таке, ну, офіційна подія там, чи фотосесія, то тебе заставити, можна сказати, неможливо щось зробити, те, що ти не хочеш, те, що тобі не подобається. І тому ти всім своїм виглядом покажеш це, да? І всі навкруги дуже сильно відчувають, ну, те, що ти не хочеш це робити. Але я розумію, що це треба. І мені доводиться придумувати якісь такі слова підбирати.
Ну, але це ж ти розумієш, в моєму уявленні зовсім інша ситуація. В моєму уявленні речі, які я не хочу робити, ну, я не буду їх робити. Те, що ти мене просиш, то, ну, я його там роблю, але, ну, типу, коли мені це не подобається, то
Ну да, але я говорю, що, ну, ми, звісно, стараємося шукати якийсь компроміс, до чогось доходити, якось домовлятися.
не подобається.
Але от реально, якщо Діму тако почать заставляти те, що він не хоче робити, то це відчують всі <laughs> навкруги. І, ну, коротше, тут треба або просто уступити, як це сказати, на українській мові.
Угу. Поступитись.
Тут просто потрібно поступитись тобі, да? Або, ну, якось знайти якийсь підхід, якісь правильні слова, або мотивацію, щоб ти це зробив. Ну, не знаю. Ну, таке, те, що перше мені в голову прийшло, а так то в цілому нема такого, що прям там мене дратує, як ти там їсиш, чавкаєш там, чи ще щось, да.
Так ти вроді нормальний.
Такого немає. Просто ти такий по життю, ти знаєш, наприклад, що тобі хочеться, да? Що ти маєш робити, наприклад. Ти не підеш там в ту компанію, яка тобі не подобається, не близькі ви по духу, да, там, у вас зовсім різні інтереси, да, і ти не будеш на це витрачати час свій. Це точно про тебе.
Або в те місце.
І тобі це не подобається?
Ні, я просто тобі говорю, що ти такий дуже... Ти тільки робиш те, що дійсно має сенс і те, що, ну, тобі імпонує. Ти не будеш розпилятися на будь-що таке, знаєш, ну, типу.
А, то тоді ця тема тебе з одної сторони дратує, а з іншої сторони не дратує.
Ну да, бо я розумію в цьому теж сенс. <laughs> Ну, я говорю, ну, наприклад, я щас ще наведу, про що я говорю, що саме дратує, да? Наприклад, ти не любиш ходити по магазинах. Ну, це реально факт. І для того, щоб мені сказати там, що нам треба поїхати в магазин, я должна все спланувати так, все продумати так, написати тобі так, щоб ти сказав, ну добре, давай ненадовго заїдемо, так. І коли ми всередині в магазині, ми дуже все швидко купуємо і обираємо, тому що я розумію, що тебе це дуже сильно виснажує. Плюс тут в Америці дуже величезні магазини, і на ці магазини витрачається дуже багато свого часу. Тому тобі це не подобається, і я вже підлаштувалася і плюс-мінус вже знаю, як з тобою поговорити, щоб ти точно пішов в магазин і ми купили те, що нам треба.
Ти зараз так кажеш, начебто ми за продуктами ходимо 2 секунди. Це, мені здається, стосується більше тих ситуацій, коли тобі просто хочеться піти погуляти кудись, на вулиці холодно, і єдине місце, де ми можемо погуляти, це магазин, тому ми їдемо в магазин гуляти.
Ну, я не говорю за продукти, я говорю там просто піти, наприклад, тобі пошукати рубашку нову, або футболку, або там штани, або якщо Дімон, поїхали в мол там і так далі.
Ой. Це якийсь поганий приклад знову.
<laughs> Ну, добре. Ну, ладно, я просто сказала те, що, ну, ти такий, ти чоловік, я не знаю, можливо, в когось іще такий самий чоловік, який не любить робити те, що йому просто не хочеться, і він це не буде робити.
Ну, в моїй голові просто, якщо там, наприклад, ти кажеш магазини, ну, типу, якщо ми йдемо в магазин, то ми йдемо за чимось в магазин. Ми прийшли в магазин, взяли те, що нам потрібно, і вийшли з магазину.
Ну да, ти людина конкретики.
А для тебе це зайти в магазин, пройти через всі ряди, все потрогати, все повибирати, сказати: о, Діма, диви, яка класна штука, о, Діма, диви, а нам теж таке треба, о, Діма, дивись, а оце взагалі супер класно.
Ну да. Вдруг я щось побачу таке класне.
А я такий, так ми ж по картоплю прийшли. А ти така у відділі десь, не знаю, якоїсь там побутової хімії, така, о! <laughs> Згадала.
Ну да, ну ми просто різні, і це нормально. Давай наступне запитання.
Поняв, прийняв. Друге запитання. Про що ти найбільше шкодуєш у своєму житті? Якщо ні про що, то ні про що. Але я думаю, що є якісь такі речі.
Ну, не то, що прям шкодую, але я думаю, що я б могла більш раціональніше витрачати свій час в молодості, коли не було дітей. <laughs> Ну, наприклад, я розумію, що були моменти, коли я просто зависала вдома Не знаю, там...
<laughs> Не йшла на навчання.
Ні, я не про це. Ну, там, не знаю, витрачала багато часу там на серіали, на фільми, там, не знаю, там, на якісь гульки, коли я могла в цей час приділити більше часу там, ну, реально навчання, але тому навчанню, яке мені подобається і імпонує, знаєш, розібратися в певних темах.
Угу.
Або я більше б ризикувала, більше якось вкладала у відносини, ну, дійсно, з людьми, з яких я б хотіла брати приклад, да? І я би, не знаю, якось шукала можливості, щоб з ними подружитися і від них перейняти якийсь певний досвід. Ну, я б так би, мабуть, це назвала, тому що в свої молоді роки я була дуже сильно, мені здається, спочатку закомплексована, в мене були якісь такі теми, які мене, типу, тригерили, мені заважали далі нормально жити, розвиватися. Але з часом я над цим дуже багато працювала, працювала, і в певний момент я <laughs> стала більш вільною, <laughs> як ти казав.
Особливо після весілля.
Ні, ну, звісно, да, Діма мене дуже сильно змінив, і ми взагалі в цілому дуже сильно змінилися, коли одружилися. Ну, якось так. Я просто б краще проводила свої молоді роки, ну, якось більш, ну, да, отак.
Раціональніше. Я поняв, окей.
А так то було все прекрасно, я не шкодую ні про що, так.
Наступне запитання. Хто з нас відповідає за більшість наших сварок?
Типу, хто їх провокує, чи розпочинає, чи хто перший мириться, чи як?
Ну, не знаю, як хочеш. Як хочеш, так і кажи.
Ну, по-різному, якщо чесно. <laughs> Я не буду називати конкретну людину, там, чи тикати пальцями, там, чи ще щось, но
<laughs> А тут нема на кого тикать пальцем, то тільки я і ти. Давай.
все залежить...
1, 2, 3.
Да, але все ж залежить від ситуації, від певного періоду в житті. Да? Бувають такі моменти, коли, наприклад, я тільки народила, да, і в мене реально мій емоційний стан, він був просто, не знаю, він постійно скакав, да? Були різні скачки. І мені хотілося, щоб ти там мене більш розумів, більш такий був чутливіший до мене, уважніший. І тому я могла в певний час трохи виносити тобі мозок. Але якщо, в принципі, все окей, нас зараз не може, ну, ми один одного не можемо так вивести, як раніше. Да? Зараз хто нас і що нас може вивести, це діти, їхні істерики.
Ну да.
Ну, я думаю, що це найбільше, тому що,
Ну, іноді якісь побутові темки. Але то, я думаю, що то у всіх так.
ну да. Ну да, але ми вже настільки, мені здається, притерлися, що стараємося їх швиденько, ну, зглажувати і не звертати, да, уваги, не зациклюватися на цьому, тому що реально ти дуже багато свого часу і ресурсу на це витрачаєш, але це безглуздо.
Пропускати. Угу.
Ну, коротше, діти, <laughs> грубо кажучи, зараз така.
Я поняв. Ну, я з тобою погоджуюсь.
Ну, або, наприклад, там в Джоани істерика, да, і ти до неї підійшов і там якось хочеш її пояснити чи ще щось. І мені не сподобався твій метод, да, і я можу тобі про це сказати, і потім у нас починаються, можливо, на цьому фоні якісь такі, типу, теж непорозуміння.
Угу.
Ну, от якось так.
Типа, іди візьми, сделай сам.
Ну да, якщо тобі не подобається, то що я роблю, стань зроби ти, ну і так далі.
<laughs> Покажи.
Ну да.
Окей. Ну да, я з тобою погоджуюсь.
А хто перший йде на примирення, як ти думаєш, ти чи я?
Я думаю, ми порівну це робимо.
Угу. Там, ти там пишеш: вибач, я там спилив, я...
Ну, воно по-різному буває. По-різному буває.
Угу. Інколи я дзвоню, кажу: Дім, я, ну, так просто сталося.
Налажала. Та я думаю, що порівну.
Мгм.
Окей. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, то ми дуже просимо вас підписатись.
Підпис.
Якщо ви додивились це відео до цього моменту, то ми дуже просимо вас підписатись на наш канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобався контент, якщо не сподобався, поставте дизлайк. Також напишіть розгорнутий коментар з вашою думкою, що ви про це думаєте, чи подобається вам цей контент. Якщо так, то напишіть чому, якщо ні, то напишіть чому. Якщо просто якісь декілька слів підтримки, теж буде класно. Поширте це відео своїм друзям, які також можуть бути зацікавлені в наших відео і нашого підкасту. Це дуже сильно допоможе нам у розвитку, і ми будемо дуже вам вдячні. І останнє запитання.
Давай. Ти його сам <laughs> думав.
Не, чат GPT. <laughs> Ну, декілька я, декілька чат. Окей, останнє запитання. Якби тобі довелося вибирати між мною та 1 мільйоном доларів, що би ти вибрала?
Ти можеш заробити ці 1 мільйон доларів, що тут вибирати.
<laughs> Хорош.
Не знаю.
Що, прям так сразу?
Логічно.
Без роздумів?
Ну да. Ні, ну звісно, що...
Ні, ну прям зараз так мільйон тобі дають і все. І ти така, ну і окей.
Ну, поки, да, все, ти мені вже не надо.
Ну не то, що поки, ну давай друзями лишимося.
<laughs> Та ні, звісно, що ні. Ну, я думаю, що ніякі гроші не можуть замінити людину і, ну, взагалі стосунки. Тому я думаю, да.
Тобто я безцінний, да?
<laughs> Ну, не знаю, як в кого, можливо, в когось у житті є дуже багато різних там друзів, людей, і, ну, і вони якось не відчувають, не знаю, потребу в людях, да, там, або у них настільки закручене життя, там, кар'єра, всі діла, якісь там поїздки, що, ну, в принципі, гроші можуть їх задовольнити, да?
Окей.
Але в мене в житті не так багато людей, їх можна перерахувати, не знаю, на одній руці.
В які, ну, яким я вдячна, що вони в мене є. Я дуже рада. І я хочу хоча б в ці відносини вкладатися. Ось так. Але якщо я впливаю ще на якусь кількість людей, ну, це теж класно. Але люди — це дуже цінно. Це найбільша цінність.
Особливо я, да?
Ну, звісно.
Ну окей, добре.
Да.
Дякую тобі за твої відповіді. Дуже було цікаво. Якщо вам було теж цікаво, то ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал, поширюйте його своїм друзям, це буде дуже класно. Ну і все, ми з вами прощаємось на сьогодні.
Скажи better together. Правильно, по-англійськи. Юля казала не better together. Надо казати так не zer, а better.
Better together.
Better together.
Better together. That's right or no?